Привіт, друзі! Запрошуємо вас на наш сімейний ютуб канал про життя, розваги та подорожі з трьома маленькими дітьми. Ми сім'я Финдиківських.
Тато Ярослав.
Мама Юля,
У нас є дві донечки та син Владислав.
Да.
донечка старша Софія.
Мені чотири роки. Я ще, я старша і я ходжу на малювання. Художню школу. Я дуже люблю малювати і все, і все ліпити.
Молодець.
А я ще пити і малювати.
Молодець, доця. Дуже любить.
А скільки тобі років?
Два. Два.
І Владиславчику лише один рік.
Молодець. Йому, йому всього один рік.
Да, він теж любить малювати.
Для того, щоб ви краще з нами познайомились, ми підготували для вас багато відео, які ви побачите на нашому каналі. Безліч цікавих пригод
Подорожей,
та ігор та творчості з нашими дітками.
а також розваг і вільного часу.
Так, дуже супер.
<laughs> Молодець, Софія.
Як ви зрозуміли, з нами дуже цікаво і весело, адже це надзвичайно складно знімати відео з трьома маленькими дітьми, в яких постійно виникають якісь нові й нові потреби. Тому підписуйтеся на наш сімейний ютуб канал, ставте лайки, пишіть коментарі, а ви побачите кожну емоцію та вражаючу мить.
Це дуже цікаво.
Мія, ходи сюди.
Е, шість, два.